Ви впевнені, що алкоголь просто напій? А якщо я скажу, що він розпалював війни, руйнував імперії і змушував геніїв створювати шедеври? Від фараонів до Чапліна келих спиртного завжди тримав людей за горло. І настільки сильно, що один алкогольний напій навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Сьогодні ми покажемо, як алкоголь керував людством тисячі років і чому він досі керує вами, навіть коли ви думаєте, що просто випили для настрою. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Уявіть собі зарплату у пиві. Не бонуси, не премії, а літри густого каламутного алкоголю щодня. Саме так платили людям, які будували піраміди. І що цікаво, це працювало. Поки сучасні боси обіцяють кар'єрне зростання, фараони платили алкоголем. У стародавньому Єгипті пиво було не розвагою, а офіційною валютою, а зведення пірамід – найбільшим у світі проєктом, який працював буквально на пиві. Рядовий будівельник у Гізі щодня утримував близько чотирьох-п'яти літрів пива, і це було вигідніше за золото. Напій одночасно слугував їжею, оплатою праці та способом виживання. Єгипетське пиво, відоме як хект, було густим і каламутним, більше схожим на суп, ніж на сучасний напій. Завдяки ферментації воно було значно безпечнішим за воду з Нілу і давало робітникам калорії, необхідні для щоденного перетягування двотонних кам'яних блоків під палючим сонцем. Алкоголю в ньому було небагато, близько трьох відсотків, але цього вистачало, щоб притупити втому, знизити агресію і зробити людей більш покірними. Пиво працювало не лише як їжа, а й як інструмент контролю. І найцікавіше, перший в історії задокументований страйк теж був пивним. Коли постачання напою затримали, будівельники просто відмовилися працювати, доки їм не повернули звичний раціон. Та якщо алкоголь міг годувати, мотивувати і тримати під контролем тисячі людей за життя, не дивно, що алкоголь колись вважали ліками від страху смерті і пили його перед власною стратою. У середньовічній Європі засудженим до смерті часто давали вино, пиво або міцний алкоголь не з жалю, а з холодного розрахунку. У деяких країнах цей ритуал навіть мав назву. В Англії та Франції засудженим наливали так званий «останній келих», а в Німеччині – чарку міцного шнапсу.
Вважалося, що алкоголь притуплює страх, зменшує тремтіння і робить людину більш покірнішою, що дозволяло провести страту швидше, без істерик і зайвого хаосу, зберігаючи спокій натовпу та повний контроль над ситуацією.
А тепер уявіть собі буденне життя, хто в середньовічній Європі взагалі залишався тверезим. Воду пити боялися більше, ніж диявола, її вважали небезпечною, бо вона приносить хвороби.
Зате пиво вважалося безпечним, і його пили всі – діти, монахи, вагітні жінки, на сніданок, обід і вечерю. І це було зовсім не сучасне прозоре пиво, а каламутна слабка рідина, яку називали рідким хлібом. Тож відповідь очевидна – майже ніхто. Алкоголь супроводжував людей протягом усього життя, від дитинства до останнього келиха перед стратою.
Але справжній шок починається тоді, коли алкоголь стає зброєю. У сімнадцятому столітті моряки британського флоту отримували щоденну норму рому. Не для веселощів, а щоб не збунтувалися, не зійшли з розуму і не повісили капітана на щоглі. Ром змішували з водою, і так народився грог. Тобто один із найвідоміших алкогольних напоїв з'явився не для смаку, а щоб тримати людей у покорі. І якщо алкоголь міг приборкувати моряків, уявіть, яку силу він мав на суходолі. Саме тверезих людей найбільше боялися правителі, адже твереза людина мислить сама, а п'яна – слухає. Тому в деяких країнах алкоголь робили спеціально дешевшим за хліб. І ні, це не теорія змови, це історичний факт. Людина без грошей могла не їсти, але могла пити. І що вона робила? Правильно, забувала, що їй нема чого їсти. Алкоголь тим часом перетворювався ще й на ліки. У дев'ятнадцятому столітті лікарі абсолютно серйозно призначали його від депресії, тривожності, безсоння і навіть кашлю, коньяк від нервів, віскі від болю, вино від смутку. Аптеки продавали алкоголь з етикеткою «для здоров'я». І цікаво задуматися, скільки людей тоді лікувалися до повної втрати здоров'я, адже норма вживання контролювалася рідко. Але найбільший абсурд трапився тоді, коли алкоголь заборонили. Щойно його забороняли, він ставав ще популярнішим. У С Ш А під час сухого закону люди пили більше, ніж до заборони. Його ховали у бібліях, у трунах, у дитячих візках, а священники раптово почали лікувати вином частіше, ніж будь-коли. І знаєте, що найсмішніше? Деякі мафіозні імперії народилися саме завдяки боротьбі з алкоголем. Тобто алкоголь, якого формально не існувало, створив мільйонерів.
Алкогольні рекорди світу, від яких волосся стає дибки. Найміцніший алкоголь у світі. Ви коли-небудь пробували рідкий вогонь, який здатний розчинити ваші спогади швидше, ніж ви встигнете крикнути «Будьмо»? Якщо ви думали, що горілка – це міцно, то ви просто ще не зустрічалися з серійним убивцею серед напоїв. Знайомтеся, польський спіритус ректифікований. Це не просто алкоголь, це дев'яносто шість відсотків чистого етилового спирту. Один ковток цієї речовини змушує ваш мозок миттєво перейти в режим системної помилки, а слизову оболонку благати про пощаду. Ця рідина настільки нестабільна, що її можна використовувати як авіаційне пальне або дезінфектор для хірургічних інструментів. Вона буквально здатна підпалити сірник одним своїм випаровуванням. Навіть ходять легенди про сміливців, які додавали спірітус у лонгдрінки, не підозрюючи, що створюють коктейль Молотова всередині власного шлунку. Найдовша п'янка в історії.
Чи можливо пити алкоголь безперервно майже півтора місяця і вижити?
Так-так, в історії зафіксовано найдовшу алкогольну п'янку – сорок чотири дні, під час якої людина пила щодня, роблячи лише короткі перерви на сон. Науковці досі не можуть пояснити, як організм витримав таке навантаження. Печінка, нирки і мозок працювали на межі, а мозок, можливо, пережив справжній марафон ендорфінів. Це не легенда, а документований факт, який шокує навіть медичних експертів.
Найдорожчий у світі алкогольний напій. Чи наважитесь ви заплатити понад мільйон доларів за один келих алкоголю? Так, один келих може коштувати стільки, скільки невеликий автомобіль. Найдорожчий у світі алкогольний напій, рідкісний коньяк або віскі, витриманий десятиліттями та випущений обмеженим тиражем, оцінюється в понад один мільйон доларів за пляшку. Це не вигадка. Колекціонери по всьому світу справді готові платити такі суми, щоб скуштувати унікальний напій з історією, якого більше ніде не знайдеш. Найекзотичніші алкогольні напої світу. Ви ризикнули б випити алкоголь з комах, медуз чи пальмових плодів? Такі напої існують у різних куточках світу, від японського медузного саке, яке видобувають із спеціально підготовлених медуз, до мексиканської мескальної настоянки з личинок комах та африканських напоїв із ферментованих пальмових плодів. Мозок навіть не знає, чого очікувати. Смак, запах і текстура цих напоїв радикально відрізняються від звичного алкоголю. Це не легенди, а реальні традиційні напої, які століттями споживають місцеві жителі і колекціонери екзотики. Найшвидше випивання пива.
Ви уявляєте, що можна випити цілий літр пива менш ніж за півтори секунди і вижити? Так, це не помилка і не перебільшення. Рекорд найшвидшого випивання пива зафіксований на рівні одного літра за одну і три секунди. Людина буквально проковтнула і бульбашки, і рідину, створивши раптовий шок для тіла. Потік газу і пива одночасно шокував горло, шлунок і мозок. Це не вигадка, а документований рекорд, який досі вражає медиків і фанатів пивних змагань. Найміцніше пиво у світі. Чи наважитесь ви випити пиво з шістдесят сім і п'ять відсотків алкоголю, більше ніж у будь-якій звичайній горілці? Найміцніше пиво у світі, BrewDog The Strength of Beer, містить більше двох третин чистого спирту, що робить його майже лікером за міцністю. Один ковток миттєво нагріває горло, сильний алкогольний удар б'є по нервовій системі, а мозок отримує стрес від такої концентрації етанолу. Це пиво офіційно внесено в Книгу рекордів Гіннеса як найміцніше у світі, і його п'ють лише обережно або як частину дегустації, а не звичайного вживання. Найдавніше вино у світі. Ви б ризикнули життям заради ковтка напою, зробленого вісім тисяч років тому? У Грузії, в регіоні Квемо-Картлі, археологи виявили глиняні посудини квеврі, датовані шеститисячним роком до нашої ери. На їхніх стінках збереглися винна кислота та сліди винограду, прямий і науково підтверджений хімічний доказ того, що саме тут люди вже виробляли вино. Це відкриття вважається найдавнішим відомим прикладом виноробства у світі. Спробуйте уявити реальність того часу. Не існувало магазинних дріждів, стерильного посуду чи будь-якого розуміння бактерій і процесу бродіння. Давні селяни просто закопували ці посудини в землю, чекали місяцями, а потім на власний страх і ризик куштували вміст. Саме через такі небезпечні експерименти, а не через знання чи технології, поступово народжувалася культура вина. Тож алкоголь з'явився раніше за писемність, гроші і більшість відомих цивілізацій. Люди пили його не заради смаку чи розваги, а щоб зрозуміти елементарну річ, чи можна це взагалі пити. Тож скажіть чесно, це був перший келих вина в історії чи перший добровільний експеримент над людиною?
Найстаріше спиртне. Ви наважилися б зробити ковток напою, який зберігали біля мертвого вже понад дві тисячі років? У Китаї археологи відкрили бронзову посудину з герметично запечатаним рисовим алкоголем часів династії Хань, і лабораторний аналіз підтвердив – це справжній алкоголь, який не випарувався, не згнив і не зник, а фізично пережив двадцять століть. Його виготовили з рису та ферментів за технологією дуже близькою до сучасного саке і поклали у гробницю знатної людини як частину поховального ритуалу.
Напій пролежав під землею довше, ніж існує більшість сучасних держав, і був відкритий лише у двадцятому столітті. Ті, хто його куштував, описували смак як різкий, кисло-солодкий, із запахом ферментації металу від бронзи. Це офіційно визнаний найстаріший збережений алкоголь у світі. А ви б випили напій, який пережив імперії, війни і падіння цивілізацій і дочекався саме вас? Десять міфів про алкоголь, у які ми досі віримо. Світ алкоголю оповитий туманом не гірше, ніж Лондон у листопаді. Ми успадковуємо алкомудрості від предків, наче безцінні реліквії, хоча більшість із них мають таку ж наукову цінність, як і лікування нежитю прикладанням подорожника до п'яти. Тож ви готові дізнатися, скільки разів ви ледь не відправили власну печінку в нокаут, довірившись безглуздій байці? Міф номер один. Градус не можна понижувати. Це головна заповідь будь-якого застілля. Вважається, що якщо після горілки випити пива, то зранку ваша голова перетвориться на стиглий кавун, який хочуть розбити кувалдою. Насправді, вашому шлунку абсолютно байдужа черговість. Йому важливо лише одне – загальна кількість етанолу. Німецькі вчені з університету Віттен-Хердеке навіть провели експеримент. Групу добровольців напоювали пивом, а потім вином, і навпаки. Результат – похмілля було ідентичним в обох випадках. Тоді звідки взявся цей страх? Міф про зниження градусу вижив лише тому, що зазвичай за пиво хапаються тоді, коли гальма вже відмовили, а критичне мислення пішло спати. Проблема не в пиві після віскі, а в тому, що це пиво було вже десятим. Єдина правда в цьому міфі – це підступні бульбашки. Вуглекислий газ у пиві або ігристому подразнює шлунок і працює як прискорювач. Якщо ви поліруєте горілку пивом, залишки міцного алкоголю просто влітають у кров миттєво. Тож запам'ятайте, проблема не в пиві після горілки, а в тому, що ваш шлунок уже святкує марафон без вихідних, а мізки пішли на обідню перерву. І коли на ранок ви відчуваєте себе кавуном, який щойно впав із десятого поверху, знайте, це не пиво винне.
Міф номер два. Ефект пивних окулярів або чому всі стають красунями. Ви точно чули, не буває некрасивих людей, буває мало горілки. Ми звикли думати, що алкоголь якимось чином ретушує реальність у наших очах.
Вчені зі Стенфорда вирішили перевірити, чи справді під градусом люди оцінюють зовнішність інших вище.
Учасникам давали алкоголь і показували фотографії різних людей. Логіка була проста – якщо пивні окуляри існують, оцінки мали б різко підскочити. Але цього не сталося. П'яні учасники ставили майже ті самі бали, що й тверезі. Але вони вдвічі частіше погоджувалися підійти та заговорити з тими, кого вважали привабливими. Тож алкоголь не робить людей красивішими, він робить відмову менш страшною. Те, що зазвичай зупиняє, страх виглядати дурним, почути «ні», бути проігнорованим, просто вимикається. Мозок бачить той самий світ, але внутрішній фільтр «а раптом не вийде» перестає працювати. Це не впевненість і не сміливість, це анестезія. Найцікавіше в тому, що на мить це справді здається силою. Людина відчуває себе розкутішою, рішучішою, живішою. Але насправді нічого нового не з'являється, просто зникає страх наслідків. Світ не стає кращим, люди не стають привабливішими, ви не стаєте харизматичними, вам просто стає байдуже. Міф номер три. Треба випити, щоб зігрітися. Ви впевнені, що алкоголь гріє? Звучить логічно, правда? Насправді це одна з найнебезпечніших ілюзій, яка щороку коштує життів. Алкоголь розширює судини на поверхні шкіри, кров приливає до обличчя і рук, створюючи ілюзію тепла. У той же час внутрішні органи стрімко втрачають реальну температуру. Людина відчуває, що їй жарко, хоча насправді її тіло охолоджується вдвічі швидше. Армійські медики С Ш А довели, алкоголь знижує поріг тремтіння, природної захисної реакції організму, яка виробляє тепло. Під його впливом людина перестає тремтіти, а отже, перестає і зігріватися. До того ж, спирт приглушує больові рецептори, і людина не відчуває, як починається обмороження кінцівок. В медицині це називають аномальною вазодилатацією. Ви почуваєтеся як на пляжі, поки ваші нирки починають покриватися льодом. Тож пити на морозі – це як гасити пожежу бензином. Міф номер чотири. Алкоголь допомагає заснути. Ви теж вимикаєтесь келихом перед сном? Думаєте, що це швидкий спосіб відпочити? Насправді алкоголь не дає вам спати, він імітує сон, поки мозок працює в аварійному режимі. Так, заснути з алкоголем простіше, він діє як седативне і швидко кладе вас у ліжко. Але на цьому хороші новини закінчуються. Спиртне ламає фази сну, особливо швидку фазу, під час якої мозок наводить лад у пам'яті та емоціях. Саме тому після семи-восьми годин такого відпочинку ви прокидаєтеся розбитими, ніби всю ніч розвантажували вагони. Це не сон, а пауза без відновлення, наче ноутбук закрили, але так і не вимкнули.
Міф номер п'ять. Алкоголь знімає стрес. А що, якщо стрес після алкоголю нікуди не зникає, а просто сидить і чекає? Ви робите ковток, і мозок видихає. Нарешті тиша. Але це не спокій, це коротке замикання. Алкоголь на кілька хвилин притуплює сигнали напруги, після чого організм вмикає компенсацію. Падає серотонін, росте тривожність, сон стає рваним, думки важкими. Те, що ви зняли, повертається пізніше і без запиту. Алкоголь не лікує стрес, він ставить його на паузу, а потім натискає «Відтворити» на повну гучність.
Міф номер шість. Дорогий алкоголь не викликає похмілля. Серйозно? Ви правда думаєте, що ціна напою скасовує закони біохімії? Що організм такий: «О, це ж односолодова за ціною нирки, тому зранку буду як огірочок». Ні, ви будете як маринований огірочок. Похмілля – це не якість алкоголю, а хімічна атака. Алкоголь зневоднює організм, отруює мозок продуктом розпаду ацетальдегідом і запускає запальні процеси. І головний винуватець тут не шмурдяк, а етанол. Той самий, що є і в дешевій горілці, і в елітному віскі. Так, у дешевому алкоголі більше сивушних масел, вони додають яскравих спецефектів – нудоту, головний біль, пісок у мозку. Але навіть якщо ви п'єте кришталеву чисту, фільтровану, благословенну горілку, ваш організм все одно перетворить її на токсичну отруту в процесі переробки. Є ще один нюанс, про який люблять мовчати. Темні напої – віскі, коньяк, ром, червоне вино – майже завжди дають важче похмілля, ніж прозорі. Причиною є конгенери – побічні речовини, що утворюються під час ферментації та витримки. Чим багатший смак, тим веселіше зранку. Отже, похмілля не читає цінники. Ціна пляшки може купити статус і відчуття контролю, але біохімія працює без знижок і без віп-умов. Міф номер сім. Алкоголь вбиває клітини мозку. Популярна страшилка для підлітків – випив чарку мінус мільйон нейронів. Звучить логічно, враховуючи поведінку деяких персонажів під баром, але це перебільшення. Чистий спирт справді вбиває клітини, але та концентрація, що потрапляє у вашу кров, на це не здатна, інакше ви б померли раніше за свій мозок. Алкоголь не вбиває нейрони, він просто блокує зв'язки між ними. Це як перерізати телефонні дроти. Абонент живий, але додзвонитися до нього неможливо. Хороша новина – це зворотний процес. Погана – регулярне пияцтво таки атрофує мозок, але не через смерть клітин, а через пошкодження їхніх відростків.
Міф номер вісім. Жінки п'яніють швидше. Чи правда, що представниці слабкої статі п'яніють швидше за чоловіків? Частково так. Менший об'єм води в організмі та особливості метаболізму роблять навіть невелику дозу алкоголю потужнішою. Проте все залежить від конкретної людини. Одна жінка може втратити свідомість після двох келихів вина, а інша – випити цілу пляшку і майже не похитнутися. Хто з них виявиться слабшою, а хто сильнішою – завжди загадка.
Міф номер дев'ять. Пиво допомагає схуднути. Гадаєте, це правда? Частково так, воно дійсно прискорює сечовиділення, але надлишок алкоголю сповільнює ваш метаболізм і буквально змушує мозок вимагати чіпси та піцу. Ваш келих пива може зруйнувати всі дієтичні плани за лічені хвилини. Хто б подумав, що легке пиво приховує таку підступну пастку? Міф номер десять. Пиво розслабляє м'язи. Вважаєте, що пиво розслабляє м'язи після тренування? Забудьте, насправді воно гальмує їх відновлення, а мозок отримує максимум ейфорії, змушуючи вас відчувати хибне відчуття релаксу. Келих пива після тренування може зруйнувати всі ваші зусилля, хоча здається, що все під контролем. Алкоголь і знаменитості. Віскі, шампанське, вино – ці напої супроводжували Френка Сінатру, Мерилін Монро та Уінстона Черчилля не випадково. За кожним келихом стоїть своя маленька таємниця життя великих людей. Френк Сінатра відкрито говорив, що коктейлі допомагають йому розігріти голос перед виступами, і щиро вірив, що віскі буквально змащує голосові зв'язки. Келих на сцені був для нього не випадковістю, а частиною продуманого образу джентльмена, так само впізнаваного, як капелюх і мікрофон. Найчастіше Сінатра обирав Джек Деніелс з льодом, і ця пристрасть була настільки сильною, що напій став невід'ємною частиною його публічного образу. Символічно, що навіть після смерті співак не розлучився з улюбленим віскі, його поховали з пляшкою Old Number seven у труні. Мерилін Монро обожнювала шампанське і вважала його частиною власного магнетизму, напоєм, який додавав їй шарму, флірту та впевненості перед камерою. Її улюбленим брендом було Piper Heidsieck, і ця пристрасть стала частиною легенди. Одного разу актриса навіть прийняла ванну, наповнену приблизно трьохстами п'ятдесятьма пляшками шампанського. Для Монро це було не просто розкішшю чи епатажем. Келих ігристого допомагав їй впоратися з глибокою сором'язливістю та тривогою, які вона ретельно приховувала за образом впевненої зірки, що й досі зачаровує істориків і глядачів.
Томас Джеферсон, третій президент США, володів однією з найбільших приватних винних колекцій свого часу. Під час перебування у Франції він витрачав величезні кошти на вино, вважаючи його невід'ємною частиною культури й якості життя. Повернувшись до США, Джеферсон намагався перетворити свій маєток Монтічелло на виноградник європейського зразка, переконаний, що вино є єдиним засобом проти схильності до міцних спиртних напоїв. Водночас ця пристрасть мала високу ціну, винні борги переслідували його до кінця життя.
Уінстон Черчилль, британський прем'єр, став живим символом витривалості і самоконтролю, навіть коли йшлося про алкоголь. Його ранок нерідко починався з келиха шампанського «Поль Роджер», марки, яка згодом випустила спеціальну серію Кюве Сер Уінстон Черчилль на його честь. За підрахунками біографів, за життя він випив близько сорока двох тисяч пляшок шампанського, стверджуючи, що воно допомагає зберігати гостроту розуму під час війни. Черчилль любив жартувати, що взяв від алкоголю більше, ніж алкоголь від нього, хоча сучасні історики зазначають, це був радше ритуал і дисципліна, ніж безконтрольне вживання. Чарлі Чаплін зробив алкоголь частиною свого екранного всесвіту. У його фільмах алкоголь був не просто реквізитом, а двигуном сюжету. Він використовував образ нетверезої людини, щоб висміяти соціальні умовності, перетворюючи звичайну пляшку на джерело непередбачуваних катастроф та іскрометного гумору, що стали класикою світового кіно. Глядачі звикли бачити його героя на підпитку, хиткого, але геніально точного у рухах. Та за кадром усе було інакше. Чаплін майже не зловживав спиртним і ставився до нього з холодною іронією, використовуючи алкоголь не як втечу, а як художній інструмент. Він любив повторювати, що келих вина може зняти напругу, але справжня сила у сміху, яким він керував точніше, ніж будь-який режисер керує камерою. Джек Деніелс, засновник легендарного віскі, розпочав свою кар'єру в дистиляції ще підлітком. За різними даними, йому було всього тринадцять-п'ятнадцять років, коли він освоїв весь процес виготовлення віскі – неймовірне досягнення для такої юної людини, яке згодом перетворилося на американську легенду. І ще одна історія. Легендарний Альберт Ейнштейн, за чутками, щодня дозволяв собі невеликий келих вина, нібито щоб розширити мислення. Дехто жартує, що саме цей ритуал надихнув його на створення теорії відносності. Хто знає, можливо, це лише легенда, але вона робить алкоголь частиною історії генія і додає йому особливого шарму.
А тепер питання, яке трохи лякає. Чому ми досі думаємо, що алкоголь – це просто напій? Він був валютою, він був ліками, він був інструментом влади, він був способом контролю і водночас способом втечі. Його пили, щоб забути війну, його пили, щоб не боятися смерті, його пили, щоб сказати те, що ніколи не сказав би тверезим. Тому в історії він завжди поруч із найчеснішими зізнаннями, найгучнішими зрадами, найабсурднішими рішеннями і найгеніальнішими ідеями. Деякі імперії народжувалися за келихом вина, а деякі за ним же й падали.